Друзі, доброго дня! Показую вам приміщення, яке знаходиться у місті Львові по вулиці Івана Франка, двадцять один. Таким чином ми ось тут вхідні двері, ми заходимо. Це є центральна частина міста Львова. Тут був і успішно здійснював діяльність салон весільних суконь, весільний салон. Ось так ми заходимо. Сюди ми потрапляємо в велику залу. Тут вулиця Івана Франка. От. Князя Романа. Тут ми маємо таку кімнатку, теж вікна виходять на Франка, індивідуальне опалення, батареї. З цієї кімнати ми заходимо сюди. Тут є котел, котел двоконтурний, тут є умивальник. Цей камін можна користуватись, но, як каже власниця, не бажано. Тут є ще одна така кімната. Сюди виходить. Тут є санвузол, умивальник і кухня. Ось така ще раз велика зала. Приміщення знаходиться у місті Львові по вулиці Івана Франка, номер двадцять один. Це є центральна частина міста Львова. Телефонуйте.